У Мукачеві газовики відпрацювали виконання газонебезпечних робіт у підземному колодязі. Планові навчання провели представники «Закарпатгазу» спільно з обласним управлінням Держпраці. Участь взяли більше сотні аварійників та працівників служби експлуатації систем газопостачання.
Це були ремонтні роботи. Основне з того, що ми робили, ну, по-перше, це безпечне виконання і виконання згідно наряду. Вже давним-давно прописано в нас в нарядах і в інструкції з безпечного виконання робіт послідовність і яку функцію виконує кожен із співробітників. Слюсарі всі інструктовані, всі були забезпечені засобами індивідуального захисту.
Навчання стосувалося ремонтних робіт при витоках у підземних колодязях. Першочергово працівникам нагадали правила техніки безпеки, видали наряд, де зазначено алгоритм дій, яке повинне бути оснащення і обладнання та вимоги щодо спецодягу та засобів індивідуального захисту. Відтак перейшли до практичної частини. Працювали у реальних умовах на газопроводі в одному з підземних колодязів Мукачева.
Ну, насправді в цьому колодязі загазованість була відсутня, але по легенді і згідно наряду ми усували виток на сальниковій набивці.
Закарпатські газовики постійно підвищують кваліфікацію, подібні навчання для них організовують регулярно. Практичні заняття максимально наближені до реальних умов.
Є людський фактор. Це газ, а з газом тут треба на ви, як кажуть.
Безпека.
Головне – безпека людини, безпека всіх навколишнього середовища і безпека себе, своїх близьких.
Щодня газовики мають справу із небезпечними видами робіт, тому саме від чіткого виконання алгоритмів, від дотримання техніки безпеки залежить життя кожного працівника.